На Дніпропетровщині кардинально змінюють підхід до ремонту дорожнього покриття. Принципова позиція облдержадміністрації – відмова від поточного оновлення на користь капітального. З ініціативи губернатора Валентина Резніченка на це в обласному бюджеті заплановано 515 мільйонів гривень. Так, у Кам'янському вперше за 20 років капітально полагодять центральний проспект.
Проспект Свободи у Кам'янському – один з об'єктів, що відновлюють на Дніпропетровщині коштом обласного бюджету. Протягом 20 років на цій дорозі лише латали ями. Тож капітальний ремонт ділянки – це велика подія для містян. Матеріали сучасні, технології прогресивні. Одночасно там зараз працюють майже 60 осіб і 35 одиниць техніки.
Техническое задание подразумевает здесь выравнивающий слой, где необходимо, нижний слой 8 сантиметров и верхний 6. На местах торможения автотранспорта будет применяться новая технология, до этого мы ее не использовали, такая как геосетка. Таких ремонтов в городе Днепродзержинске на моей памяти 20-летней не было.
Полагоджену ділянку повинні здати в експлуатацію до початку жовтня. Гарантія на виконані роботи – 5 років. Якщо протягом цього часу на дорозі з'являться дефекти, підрядники ліквідовуватимуть їх за свій рахунок. Це прописано в договорі.
И самое главное, что мы делаем дороги в комплексе, включая замену тротуаров, замену бордюров, озеленение, освещение. Это видно. И самая главная задача, что мы на одну и ту же улицу уже каждый год возвращаться не будем.
Паралельно в Кам'янському коштом обласного бюджету укладають нове асфальтове покриття ще на двох локаціях – бульварі Незалежності та вулиці Запорізькій. Всього цьогоріч відремонтують 150 доріг регіону. Нині виконано половину робіт.
То есть приятно, что в городе происходят такие изменения, область нас поддерживает, строятся новые дороги по новым технологиям, то есть людям комфортно ездить. Результат все видят на лицо.
Також цьогоріч облдержадміністрація зобов'язала дорожників області щоденно звітувати про роботу. Фотозвіти можна знайти на сайті ОДА. План на 2016 рік – капітально відремонтувати майже 3 мільйони квадратних метрів дорожнього покриття. На це у місцевих бюджетах різних рівнів передбачено 1,5 мільярда гривень. Анастасія Бондаренко, Сергій Шевченко. Новини 11 каналу.